Ты лучше сзади, так оно немножко больше порядка.
Кто забежит? Вова!
По игрокам, по игрокам! Вова, попрессуй, Вова, возьми сейчас. Ему ж некуда давать, блядь.
Коля, блядь! Вова, Вова,
Все, все, ты не туда пошел, надо было человека.
Блядь.
А где тут мяч?
І за сітку покотився.
За сеткой между манежем?
Как ты скажешь?
Блядь, у меня опять синий.
Смотри, как он упал. Сейчас, чтобы не развернулся, блядь.
Ширше, тянись від нього, від нього, вас двоє там. Ширше, блядь.
Пробують андердоги нащупати слабкі місця.
Меняйте мяч!
Мяч поменяйте. Мяч поменяю. Меняй мяч. На что? На мяч.
Лицом, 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 ребята, лицом. Вот на, на приеме, на приеме он отдает, все. Ну, ну. Ой, читай, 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 читай.
Никто не понимает.
Сразу, сразу тут снова.
Штурм команда, яка грає від захисту на контратаках. Два <clears throat> досить сильних центральних захисника в цій команді Гаттузо і Фабіньо.
Удар, Вова, удар, блядь.
Ну і на вістрі грає Лаутаро, Модріч і Хакан.
Давайте выше. Далеко вы. Что вы там стоите?
Вот ваш.
Рома! Ну! Сережа, е! Еще, Серега!
Дай назад! Верни! Наш!
Пере...
Блядь, не давайте їм голову!
Хакан, Хакан, приймай!
Бийте самі, не давайте їм, блядь!
Сам полезет, сам, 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 право, левое будет пас, все.
За ним, Сереж!
Ой-ой-ой! Нагода була в Модрича, зайвий пас. Зайвий пас від Модрича. Хакан був не готовий до цього пасу. А можна було відкривати рахунок вже в цьому матчі і вести.
Та блядь, я один стояв! Ще віддай!
Сашенька, шире, Саш.
Я, я, я! Хто, хто, хто?
Все, Володя, все, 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 не привод.
Не надо там, не надо! Не, ну що?
Набирай, Коля, вперед!
Сюда, сюда, подивись на мене, подивись. Сюда!
Два.
Играй, играй!
Слева!
Дальню закрий!
Хорош, хорош, хорош. Лучше там. Пусть разыгрывают. За красивую игру.
Блядь, думає. Просто ширше відійдіть.
Ну! Ой-ой-ой, а тут Дібала! Мав би Дібала вирішувати цей момент. Ну, дрогнув, дрогнув капітан Андердога і не влучив в ствір воріт. Минута! Минута до кінця гри.
Отжали ногу, перехватил.
Ой-ой-ой.
двадцать третий сзади, двадцать третий сзади.
Ой, какой черпачок.
Набирай, набирай, набирай.
І забиває Головко, забиває Головко цей м'яч. І веде, веде Андердог. Непогану гру сьогодні демонструє Головко, вириває вже другу перемогу для своєї команди. А Штурм тримався, тримався до пори до часу. десять секунд.
Хто там, Вова, забігайте вперед, Чабан! Не надо, не надо!
До виходу!
Коля, Коля, есть, Коля. Все, решай, смотри, Сережа.
Ой-ой-ой, тут розрив, розрив! А! І накажіть, накажіть їх!
Переводь! Дай ще, блядь, пас сразу, сука!
Все, виграє.